Проблеми є щодня. Нас не кормили, і я пам'ятаю, що місяць не мівінки. Виявилося, що черга, аби отримати сітку в Україні, ти записуєшся за два місяці. Потім тобі пишуть і віддають її. Ми хочемо, аби словаки знали правду. Дівчина, яка очолює цю організацію, вона особисто перевозить ці пікапи сама в гарячі точки. Я коли дізналась, думаю, нічого собі. Чого нас виганяли з парку? Тому що приїжджала міська поліція і казала, що це незаконно. Мене звати Ліза Куракіна. Я волонтерка і одна з співзасновниць благодійної організації СУС – Support Ukraine Slovakia. Ну, взагалі, моє двадцять четверте лютого мало виглядати не так. Я планувала бути акторкою, двадцять четвертого я мала йти на курс, я вже прорахувала, що так зараз я півроку віднавчаюся, значить, в вересні я піду на роботу, все, в жовтні переїжджаю від батьків. На мене вже було приблизно якесь уявлення, що я хочу від цього життя. А потім двадцять четвертого я прокидаюсь, типу, мама заходить в кімнату, каже, почалося. Я така думаю, що почалося? Ось, а потім почула вибухи, задзвінив цей будильник. Рішення потрапити в Словаччину було не те, що не заплановане, воно було, ну, чесно, випадковим, тому що ми виїжджали якраз у пік оцієї паніки, це було шосте березня, ось ми виїжджали евакуаційним потягом, і перший, який приїхав, то був до Рахова, <laughs> ми сіли і поїхали. І я навіть пам'ятаю той момент, коли провідниця проходить повз всі ці плацкарти і питає, хто куди їде. І ми, як і більшість, на жаль, не знали навіть, куди їдемо. Потім вже в дорозі вирішили. Я виїхала з мамою і молодшою сестрою. Щось там в Кошиці побули тиждень, потім ми переїхали в Тренчин. І то було, напевно, найважчий період перебування за кордоном, тому що нас було четверо, і нам дали кімнату просто, ну не знаю, два на два. Там стояли три ліжка, е- була ванна кімната, кухні не було, нам дали чайник, ось нас не кормили, і я пам'ятаю, що місяць не мівінки. От, та й ну, не, не без цього. Ну, все почалося з травня. Е, і ключовим моментом була, напевно, ситуація в Маріуполі, тому що тоді мовчати вже не було сил. От, а сидіти там, чекати на якесь диво вже сенсу теж не було. Тоді небайдужа дівчина Юліана, вона почала шукати якісь мітинги або що, і зрозуміла, що такого не проводять, ніхто не говорить про цю ситуацію в Словаччині. І вона оце почала писати по всім групам, оце українці в Словаччині, по всім можливим, і шукати небайдужих, які готові цим зайнятися. Перший мітинг то було дуже важко, тому що ми не мали досвіду аж ніякого. Ось, і вона оце познаходила всіх людей. То був мітинг-перформанс.
Е, він був таким доволі гарним, масштабним, приїхала вдова азовця, надавала інтерв'ю. Головна суть була в тому, що перформансу. Е, була жінка, відображення Маріуполя. Ось, вона виходила під музику, на ній було біле плаття в крові, вінок. Ну, тобто, така зморена, але не скорена. І потім до неї підходили учасники перформансу і приматували себе червоними нитками як жертви. Ми хотіли цим перформансом звернути увагу всіх словаччин, це була головна площа. Багато хто звернув увагу, багато людей знімали, і я сподіваюся, що це доволі вплинуло. Проблеми є щодня, але ми пам'ятаємо, за що ми боремося, і стоїмо, і це вирішується дуже швидко. Із головних це була нестача досвіду, тому що ніхто не мав досвіду такого. Тим паче, це чужа країна, ти не знаєш законів, ти не знаєш нічого, тебе кидають просто в невідоме середовище, і ти розумієш, що ти маєш діяти. Нам дуже допомогла організація «Мір Україні», вони нам розповіли, як подавати дозвіли, вони нам навіть зараз допомагають з технікою, мікрофони, звук, просто такі лапочки. <laughs> Боротьба на інформаційному фронті. От основна специфіка – це от прям це, тому що мітинги на це і спрямовані. Ми хочемо, аби словаки знали правду, тому що е, тут не перше десятиріччя планує російська пропаганда. Люди просто сліпо вірять цим нісенітницям, вони вірять, що от ми самі себе бомбимо, все це, що там бандерівки, бандерівці і таке подібне. Наша задача – розповісти людям правду, висвітлити її такою, якою вона є. Це ми намагаємося робити усілякими перформансами, ми намагаємося просто спілкуватися з людьми. Наша задача – це висвітлювати правду. Робимо ми це завдяки мітингам. На мітингах ми використовуємо промови словацькою мовою, українською, англійською, так само перформанси, на яких відображається все це просто пекло, всі ці знущання, катування. Вони бачать, до речі, багато хто реагує, цікавляться. Я бачу здвиги особисто. Словаки є, ну, діляться на два типи. Ті, що вплин, пішли в підплив російської пропаганди, і ті, що здравлі, здраво мислять, знають історію і все це таке. Зокрема, молодь, отака от прям активна. Я пам'ятаю, як ми плели сітки в парку, і багато хто до нас підходив, цікавився, що ми робимо. Ну, були реакції як і негативні, так і позитивні, але було і таке, що долучалися. Тобто це підлітки, там молоді люди, вони підходили, цікавилися, допомагали, казали, чим я можу допомогти. От зараз навіть нас знайшла словачка небайдужа і замовила нам фарбу. А фарба нам теж дуже необхідна, тому що треба дещо пофарбувати, дещо ще зробити. Тобто словаки є різні, як і українці, ось, але долучаються, і на мітингах долучаються, так само і Мір Україні взяти. Мене здивувало те, що мало хто знає про трагедію в Оленівці, мало хто знає про полк Азов, як взагалі хто то, що то, але приємно, що вони цікавляться. Тобто, коли ми говорили про полк Азов, після мітингу могли підійти і запитати, а хто такі? Тобто нам цікаво дійсно дізнатися правду. Ось.
Вони знають мало, тому що на словацькому телебаченні цього не висвітлюють, усі, усього не висвітлюють. Ось, але вони цікавляться. Зазвичай є тут така міська поліція, і вони мають таку нестабільну позицію. Тобто особисто я можу сказати, що нам зустрічалися такі особи, які напряму висловлювали свою проросійську позицію. Чого нас виганяли з парку? Тому що приїжджала міська поліція і казала, що це незаконно. А коли я прошу, що дайте, будь ласка, нам документ, де то написано, де то сказано, мені кажуть, ну там в парку є табличка, гляньте, там написано. Я йду до цієї таблички, таблички дивлюся, а там вона чисто замальована, порвана, розітрана, і ну то не документ. Просто на якихось своїх своїми думками, ну от вони так вирішили, що використаємо свій статус і проженемо їх. Ой, чесно, ну все почалося з бажання, <laughs> просто як і всі такі великі проекти. Потім е, я почала дізна... ми почали дізнаватися все більше інформації, і виявилося, що черга, аби отримати сітку в Україні, ти записуєшся за два місяці. Потім тобі пишуть і віддають її. І ми подумали, що ну, не може такого бути, тим паче зараз дуже активні бойові дії. Ми почали шукати волонтерів, які напряму можуть доставити нам все це, запитали у них, чи це правда, чи може таке бути, чи треба наша допомога. Всі підтвердили, потім ми подивилися на настрій людей, чи готові вони це робити, витрачати свій час. Всі нам казали, що так, вони прям були такі мотивовані. Я думаю, так, робимо. У нас є надзвичайні наші друзі, вони в Франківську, це організація Грофа Чаріті. Ось, ми зв'язалися з ними на початку, запропонували їм таку допомогу, чи треба їм, дізналися, вони погодились. І ми будемо перекидати через кордон, можливо, до Ужгорода, а звідти до Франківська, тут поки що не знаю. Але наша головна задача – передати їх до Франківська. Звідти дівчина, яка очолює цю організацію, вона особисто перевозить ці пікапи сама в гарячі точки. Я коли дізналась, думаю, нічого собі. Тобто вона їздить на, е, оце в Донецьк, вона їздить в Запоріжжя і Харків. Це ті напрямки, в які ми будемо передавати сітки. Вона сама туди буде їхати, все це вести. І я така думаю, це у нас дівчата. Ну от за це я надзвичайно вдячна нашим українцям, тому що біженці віддають останнє, вони нам довіряють. І тобто, дякуючи оцим зборам, коли навіть ну, от, по десять гривень кидають, і це так приємно, тому що люди, вони не бояться, вони навпаки, чим можемо, то допоможемо. То, як нам російська пропаганда вчила, що ми акрата з краю нічого не знає, вже такого немає, і це дуже радує. От, люди нам довіряють, вони дають нам гроші, ми закупляємо, також наголошуємо на тому, що якщо ви маєте старий одяг, будь ласка, приносьте нам, тому що тканина надзвичайно необхідна. Все це досвід. Нічого, ну от знову ж таки, ніхто з нас не мав такого досвіду, там я плела колись в школі, але то таке, чисто прийшла, я не організовувала подібного. Ось, ніхто не мав такого досвіду. Я пам'ятаю, все спочатку починалося з теорії. Я дивилась багато відео на Ютубі, їх доволі багато, українською, як треба плести, як все це. Я спочатку там теоретичні знання якісь, що робити, ага, понятно, отлично. А потім намагалася це застосовувати на практиці, але я пам'ятаю, навіть коли ми закупляли, Саму основу. То теж, теж всі перерили сайти і знайшли на сайті зоомагазину. <laughs> Ось. І прийшлося навіть згадати всю шкільну програму, всю геометрію, тому що були всі розміри, там два на три, чотири на три, але нам треба було саме п'ять на шість. І я ще уточнювала, точно п'ять на шість? Да, не метра більше, не метра менше. Я кажу, ну добре. І довелося нам згадувати всю цю геометрію, е, так от сопоставляти в голові, що, що куди, там, і ми вирішили, що беремо най, е, найекономніше вийшло так. Треба нам, щоб зробити дві сітки розміром п'ять на шість, дві сітки вісім на три і дві сітки два на три. Ми їх з'єднуємо, виходимо розмір десять на шість і розрізаємо навпіл. Ось, я пам'ятаю, це була третя ночі, ми сиділи, рахували, як це все зробити, щоб було так економно. <laughs> Ось. Тканину ми беремо, дякуючи нам, нашим небайдужим людям, які кидають нам гроші, довіряють нам. Тобто дещо ми закуповуємо самі. Дещо нам приносять люди також зі своїх речей якихось старих, дещо з нових речей приносять, дещо купують самі там в секонд-хендах, ходять, шукають. Все це йде на простому ентузіазмі. От є мотивація боротися, є мотивація допомагати країні, і люди готові зробити все. Там скажеш їм, ну привезіть нам тканини, вони привезуть. <laughs> Починали ми не теж з парку, починали ми з аупарку. <laughs> Ось там гуманітарний центр, нас спочатку туди приютили, сказали, що так, все везіть, все буде. А потім, коли ми вже їдемо з сітками туди, нам кажуть, що ні. Я питаю, чому, і, типу, причини мені не назвали, але, як я розумію, просто словаки дуже бояться. Вони вважають, що, не дай Боже, прийде якийсь росіянин, сфоткає, що ми тут, все, Путін сразу, ракети. <laughs> От, і нічого не буде. Ось, то спочатку нас вигнали, ну, типу, не вигнали, попросили піти з зоопарку. Ми перейшли в парк Янка Крала, там нас знайшла поліція, звідти вигнала. Потім ми поїхали в парк взагалі на окраїні, десь там біля цвинтара, <laughs> щоб нас ніхто не чіпав, плели декілька днів там. Потім ми зрозуміли, що там не будемо, бо люди не їздять. Потім ми поїхали в ще один парк. Потім якась організація, я теж, як розуміла, українська, почала жалітися і казати, що ми створюємо зброю. От, сказала це словакам, а словаки такі: ой, <laughs> зараз Путін узнає. <laughs> От, і нас звідти вигнали. Потім нам ще словачка запропонувала нове приміщення, каже, давайте їдьте, тільки поприбирайте. Ми поїхали, поприбирали, потім вона каже, що ні, не хочемо. Типу, спасибо, що поприбирали. <laughs> Очень приємно. <laughs> Ось, і я сподіваюся, оце вже восьме приміщення. Я сподіваюся, що останнє. Тут ми дуже дякуємо посольству, тому що ми оце кочували, кочували, нас знайшли посольство, зв'язалися з нами, каже, давайте познайомимось, ми познайомились, сказали, що у нас наявна така проблема з приміщенням, і нам допомогли. Я повернусь тільки тоді, коли зрозумію, що тут все, робота закінчена, їдемо далі. Найбільше, чого я хочу, це трішки хоча б відпочити, трішки поспати, тому що <laughs> десь, напевно, Більше двох місяців я сплю по три години. А про вихідні, типу, ну от просто така можливість, аби відключити телефон, не відповідати на робочі питання і чисто відпочити, щоб ніхто не чіпав. Такого, на жаль, немає. Ось, і просто <laughs> після перемоги я візьму собі так вікенд <laughs> на тиждень хоча б, просто посплю. Плани грандіозні. Чесно, ми не, я, ні в якому разі не плануємо зупинятися. Тобто ми постійно боремося, у нас немає жодних вихідних, ми, вихідних, вихідних, ми постійно щось робимо. Е, зараз наша головна задача – це налагодити саму, саму систему в наших вже наявних проєктах. Тобто налагодити зв'язки з сіткоплетінням, знайти тканину, там, е, інші там, вечори лагідної українізації, знайти постійне місце. Тобто вирішуємо ці питання. Але, але ми завжди розглядаємо усі ідеї, які нам пропонують наші, наша родина, <laughs> ми їх так називаємо, наші активні українці. Ми завжди їх розглядаємо і намагаємося втілювати.